Кривий Ріг – місто, чия історія написана залізом. Але за кожною тонною руди, за кожним метром пройденої шахти стоїть не лише фізична сила, а й потужний інтелект. Це історія про те, як промисловий гігант став колискою для унікальної інженерної думки, яка змінила не тільки саме місто, а й усю галузь. Протягом двадцятого століття, особливо у повоєнні десятиліття, місто перетворилося на справжній освітній та науковий хаб. Тут працювали десятки технікумів, інститутів, науково-дослідних центрів. Криворізький гірничорудний інститут, що згодом став технічним університетом, був не просто навчальним закладом. Це був мозковий, мозковий центр, де теорія миттєво перевірялася практикою у кар'єрах та шахтах, розташованих за кілька кілометрів від аудиторій. Сюди з'їжджалися найкращі уми з усього Союзу, щоб вирішувати найскладніші завдання, які ставила перед ними природа. Головним викликом завжди була руда. З часом багаті поклади вичерпувалися і доводилося працювати з біднішими, що вимагало нових, ефективніших методів збагачення. Саме тут, у криворізьких лабораторіях, народжувалися революційні технології. Вчені та інженери вдосконалювали процеси магнітної сепарації, розробляючи унікальні конфігурації сепараторів, що дозволяли вилучати залізо з руди з неймовірною точністю. Вони експериментували з флотацією, підбираючи реагенти, які змушували частинки мінералів прилипати до бульбашок повітря і спливати на поверхню, залишаючи позаду пусту породу. Кожен вдалий експеримент, кожна нова технологія означали мільйони тонн додаткового концентрату, підвищуючи рентабельність виробництва і зміцнюючи статус Кривбасу як світового лідера. Це була справжня наукова битва за відсотки заліза у концентраті, і криворізькі вчені її вигравали. Інтелект міста проявлявся не лише в лабораторіях, а й у грандіозних масштабах кар'єрів. Спроєктувати та підтримувати в робочому стані ці рукотворні каньйони – це інженерне мистецтво. Криворізькі інженери розробляли нові методи ведення вибухових робіт, щоб мінімізувати сейсмічний вплив на місто і водночас максимізувати вихід гірничої маси. Вони створювали складні транспортні схеми, що дозволяли тисячам самоскидів і залізничних составів рухатися безперервно, як кров у венах промислового організму. Були розроблені унікальні системи для відкачування підземних вод, що загрожували затопленням найглибших горизонтів. Кожен уступ кар'єру, кожен поворот дороги – це результат точних розрахунків, сміливих інженерних рішень та глибокого розуміння геології. А для цих грандіозних завдань потрібна була відповідна техніка, і часто її створювали тут же, у Кривому Розі. На місцевих заводах народжувалися унікальні машини, аналогів яким не було у світі.
Гігантські крокуючі екскаватори, здатні за один крок переміщатися на метри, бурові установки, пристосовані до надзвичайно твердих кварцитів, спеціалізовані конвеєри, що долали неймовірні кути нахилу. Цю естафету підхопили нові покоління. Молоді інженери, випускники місцевих вишів, приносили свіжий погляд і нові інструменти. Вони створювали техніку, яка вражала світ. Вони впроваджували перші комп'ютерні системи для моделювання родовищ, автоматизували процеси на збагачувальних фабриках, використовували G P S-навігацію для оптимізації руху самоскидів задовго до того, як це стало мейнстрімом. Це були не просто виконавці, а творці, які бачили у кожній проблемі можливість для інновації. Їхні імена, можливо, не гриміли на весь світ, але їхні рішення щодня рухали вперед цю гігантську машину. Сьогодні цей інтелектуальний капітал є найціннішим активом міста. Виклики змінюються. Тепер на порядку денному екологічна модернізація, цифрова трансформація, рекультивація земель та пошук нових, сталих шляхів розвитку. І знову саме інтелект, а не лише руда, стане ключем до успіху. Нові покоління інженерів, ай ті-фахівців, екологів та вчених вже працюють над майбутнім, де промислова міць гармонійно поєднується з інноваціями та турботою про довкілля. Це показує, Кривий Ріг не лише про руду й шахти, а й про інтелект, амбіції та нестримне прагнення творити майбутнє. Це місто, де найцінніший ресурс видобувається не в кар'єрах, а в умах його людей.